Після отримання поранення для себе треба придумати мрію. І потім цю мрію перетворювати в ціль. І йти до неї, е, тільки там права пілота, там, поход на Говерлу, там, поездка на море, там, еще, ну, какую-то мрію для себя придумать і йти до неї.
У вас це була бостонський марафон?
Так, да, это все тоже так випадково було. Е, Я був ще в Одесі, це ще місяць після поранення, це ще кроваві бинти, там, дренажі і так далі. І е, доктор зайшов і каже: ти через місяць повинен побігти. Ой, через, пробачте, через півроку ти повинен побігти. І я відкрив телефон, я не знаю чому, я згадав бостонський марафон.